Чого ти говориш з конем? Чого я весь у землі? Я закопати тебе. Чого ж я живий? Вісім людей приїхати в каньйон. Я копати сім могил. Тінь казати те ходячий дух. Той, хто був по інший вік і повернувся. Той, кого не можна вбити в бою. З тим конем щось дуже дивне. Джері Брукхаймера Ігора Вербінські, творці піратів Карибського моря. Якщо ми разом, то заради правосуд. правосуддя. Правосуддя. Це те, що мені потрібно. Наступного літа. Люди думають, ти мертвий. Тож будь для них мертвий. Я маю одягти маску. Настав час, коли хороші люди носити маски. Ну, добре. Що хотя гнути. Джонні Депп. Камерний камер Самотній рейнджер Дивіться в кінотеатрах